Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Продовжуючи тему розгляду законопроекту за номером 10449, також ще хочу нагадати, які є підстави для звільнення з військової служби. Тоді, коли військовослужбовець перебував у полоні недобровільно, яким військовослужбовцям була встановлена інвалідність. До речі, хтось з вас мене запитував, чи це буде підставою для звільнення з військової служби. Так, буде це передбачено законопроектом за номером 10449, та ті військовослужбовці зможуть звільнитися з військової служби, у яких закінчився строк дії контракту, укладеного під час дії воєнного стану. Але пам'ятайте, що цей закон знаходиться, законопроект поки що на підписі у нашого президента, тобто він його ще не підписав. Як тільки він буде підписаний, з'явиться ця інформація, відразу протягом місяця даний законопроект вступить в юридичну силу. Також хочу нагадати, що згідно даного законопроекту всі українські військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років протягом 2 місяців, 60 днів від того дня, коли закон вступить в юридичну силу, будуть зобов'язані звернутися в ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг, військкомати, або створити електронний кабінет та оновити свої персональні дані. Що ж потрібно буде оновити? Потрібно буде оновити фактичне своє місце проживання, ваші актуальні контактні мобільні телефони, так, телефони та адресу електронної пошти, відповідно, якщо вона у вас така є. Якщо ви цього не зробите, то законопроектом передбачено те, що чоловіки будуть набувати такого статусу, як ухилянт. Я впевнена, що ви багато читали, бачили, чули, слухали інформацію. Також будуть передбачені штрафи, і за рішенням суду вас можуть обмежити в користуванні вашим автомобілем. Тому це потрібно буде зробити. Тож чекаємо, в наступних відео ще розповім про соціальний захист військовослужбовців, що зміниться згідно даного законопроекту.